Доброго дня, друзі! Послухайте вірш. Тільки но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни. Кажуть в народі правдиві слова. Хліб – годувальник, всьому голова. Про що цей вірш, дітки? Так, про хліб. А як автор називає хліб у вірші? Хліб усьому голова. А чи знаєте ви, як важко вирощується хліб? Скільки професій хлібороби вирощують хліб на полях України? Україна хлібна держава. Хліб – це не просто їжа, це символ життя, достатку, щедрості. З давніх давен люди шанобливо ставилися до хліба, адже знали, стільки праці та любові вкладено в кожен окраєць. Але в Україні дуже давно були такі часи, коли не було хліба, жодної крихточки не було, люди не мали чого їсти. В ті часи багато людей та дітей постраждали від голоду. Були голодні часи. Але врятував їх малесенький окраєць хліба. Сьогодні той день в Україні, коли ми згадуємо тих, хто постраждав від голоду. А ви, друзі, маєте пам'ятати, як треба поводитися з хлібом. Хліб – це не просто їжа. Бери хліба скільки можеш з'їсти. Якщо не з'їв, поклади його на інший раз. Якщо на столі будуть крихти, не викидай у смітник. Вийди на подвір'я, віддай його пташкам. Символом тих подій є квітка-незабудка. Це для нас як нагадування. Пам'ятайте, не забувайте, хліб усьому голова.